Привіт усім! Мене звати НаталіяШустикова і я професіонал у сфері налаштування C R M Creatio. Сьогодні я покажу і розкажу вам, як я налаштувала ось такий канбан в C R M-системі. Наприклад, у нас є розділ «Продажі», тепер у нас є нова вкладка «Канбан», де ми бачимо кожну стадію моєї продажі і скільки продажів є в рамках цієї стадії. Тобто на стадії кваліфікації у мене є тридцять продаж, на стадії презентація тридцять дві. Давайте додам відповідального. У нас працює тут фільтрація, і таким чином вашому працівнику буде зручніше працювати з продажами. Також можна перетягувати на інші стадії, можна заходити в потрібну продаж і можна вносити будь-яку інформацію. Також у цьому відео я розкажу вам, як змінити, які поля мають бути відображатись, і ви зможете витягнути ті поля, які цікавлять саме вас. А тепер я покажу вам, що я робила, щоб налаштувати Kanban в C R M Creatio. Зараз у мене відкрита тестова C R M Creatio, у якої, як ви бачите, у розділі продажі є тільки два відображення – це списочне відображення та аналітика. Тобто нема ще тут у нас третьої вкладки Kanban. Для того, щоб у вас з'явилась третя вкладка Kanban, нам необхідно з вами завантажити готове рішення з маркетплейсу Creatio. Ось це рішення, посилання на нього я залишу обов'язково в описі під цим відео, щоб ви могли швидше на нього перейти. Давайте для початку з ним ознайомимось. Що у нас тут є? У нас є скріншоти, які залишила нам компанія-розробник. Як буде виглядати наше рішення? Ми його вже бачили на початку цього відео. Ось ми бачимо, що воно безкоштовне. Тут ви можете почитати опис. Ну а тепер давайте завантажимо це готове рішення на нашу тестову C R M-систему. Для цього я натискаю «Встановити». Мені необхідно буде вказати посилання на мій сайт, «Встановити». Окей. І дане встановлення займе декілька хвилин. Пройшло буквально п'ятнадцять секунд і вже встановилось дане рішення. Готово, прекрасно. Тепер вам необхідно буде перекомпілювати C R M-систему для того, щоб з'явився Kanban. Я перекомпілювала тестову C R M Creatio і тепер в мене вже з'явилась вкладка Kanban.
Далі ми будемо з вами навчатися, як налаштувати канбан, як його можна змінити. Але хочу також обов'язково проговорити вам один момент. Взагалі, канбан можна його витягнути майже у всіх розділах. Але якщо зараз ми з вами відкриємо розділ «Контрагенти», то ми побачимо, що тут нема канбану, його нема і у розділі «Контактів». І в рахунках у мене також нема канбану. Тому чому в розділі «Ліди» і в розділі «Продажі» я бачу канбан? Це все залежить від того, чи налаштовані у вас кейси для даного розділу. Адже якщо я відкрию будь-яку продаж, то ми бачимо, що канбан налаштован. А, наприклад, якщо я відкрию будь-який контакт, то тут канбан не налаштован, саме тому у мене і не відображається вкладка канбан тут. Давайте перевіримо цю теорію на практиці на розділі «Рахунки». Зараз у нас тут нема кейсів і тому нема канбану. А тепер зверніть увагу, що в мене з'явився канбан у розділі «Рахунки», тому що тепер тут у нас налаштован кейс. Якщо ви не вмієте налаштовувати кейси, бізнес-правила, бізнес-процеси, не знаєте, як створюються розділи, додаються нові поля або деталі, тоді я запрошую вас на мій онлайн-курс CRM Creatio з нуля до просунутого адміністратора, де я поділилась своїми вміннями та досвідом. Мій курс налічує двадцять годин теоретичного контенту. А також після кожного відео у вас буде домашнє завдання. Таким чином ви зможете набути практичні навички у роботі з C R M-системою Creatio. Тому запрошую вас на мій онлайн-курс. Ви можете навчатись та переглядати відео у зручний для вас час, так як курс у записі. Посилання на мій онлайн-курс ви зможете знайти в описі під цим відео. А тепер пропоную нам перейти у розділ Kanban та подивитися, що ми можемо з вами тут налаштувати. Я сховаю розділи, щоб у мене було більше місця. Тож, що ми з вами тут бачимо? По-перше, ми бачимо перелік всіх стадій, які витягнуті у нас в канбані у розділі продажі. Давайте це перевіримо. Ось дійсно наші стадії, і вони тут же в нас і відображаються. Причому зверніть увагу, що колір розмальовки ваших стадій, він буде такий самий, як він розмальован у вас в канбані. Да, давайте для прикладу подивимося, у нас є розділ рахунки. Тут, коли я створювала кейс, тоді я робила кольорові стадії, тому і тут вони в нас кольорові. Що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо з вами синім виділена назва. Перейти в продаж можна, якщо два рази клікнути на назву, Нажати сюди на стрілочку, то у вас відкриється дана продаж, яку ви обрали. У нас також з вами підтягується назва компанії, відповідального за цю продаж. Далі у нас це може бути сума проєкту і стадія. Тобто, як ми бачимо, недостатньо інформації, адже ви можете витягувати саме ті поля, які потрібні вам. Як це робиться? Ми, знаходячись у канбані, натискаємо на вигляд і обираємо «Налаштувати колонки». Як ви бачите, тут ще нема ніяких налаштувань, тому я пропоную зробити нам з вами перші налаштування. Да, давайте для прикладу щось тут витягнемо. Хай у нас буде поле назва. Давайте додамо клієнт. Пропоную додати дата створення, стадія. Так як це тестова C R M-система, то тут нема таких цікавих для мене полей. Але, наприклад, у своїх клієнтів я б ще витягнула тут дата переходу на стадію, щоб одразу було видно, коли продаж було переведено на цю стадію. Але тут не дуже велика кількість полей, які ми можемо з вами витягнути. Тому давайте ще для цікавого щось витягнемо не з самої картки продажі, а з клієнта. Тому я шукаю так. Витягнемо основний контакт клієнта. Давайте ще витягнемо сайт. Не знаю чому, але це для того, щоб просто подивитись, чи витягується інформація із інших об'єктів. Одразу хочу вам сказати за мінуси. Наприклад, якщо вам не потрібна ця фотографія, то ви бачите, що ми не можемо її прибрати. Адже ми з вами можемо витягувати, ось ми витягуємо усі поля, і тут нема місця, де ми з вами прописували, яку, чи потрібно нам витягувати сюди якусь фотографію менеджера. Тепер давайте з вами спробуємо повторити наші дії і налаштувати відображення кейса у розділі «Рахунки». Я переходжу так само налаштувати колонки. Я все приберу. Давайте зробимо назва або номер, відповідальний, стан. А, хоча навіщо нам стан, якщо у нас стадії ж це ж канбан. Тому прибираю. Давайте подивимося, що у нас тут ще є. Дата виставлення, сума. Нам обов'язково потрібна сума.
І можемо ще витягнути замовлення і продаж. Зберегти. Що мені ще не подобається у цьому рішенні, як ви бачите, що воно не переносить рядки, тому ми не зможемо сюди з вами витягнути велику кількість інформації. Якщо ви використовуєте класичний інтерфейс CRM Creatio, то тут також можна налаштувати даний канбан. Я перевела тестову C R M-систему з інтерфейсу Freedom на інтерфейс класичний, і ми бачимо, що мій налаштований канбан відображається так само. Поділюсь з вами моїми висновками щодо даного рішення. Ви самі бачили та чули, що я декілька разів сказала, що мені там щось не подобається. Мені не подобається, що не можна прибрати поле, де відображається фотографія, адже ну, краще б ми б використовували дане місце більш з якоюсь користю. Друге, мені не подобається, що нема можливості переносити текст, якщо щось не поміщається в ту маленьку клітинку. І третє, мені не подобається, що з нашого канбану ми не можемо, наприклад, витягнути клієнта або інші якісь об'єкти і одразу з цього канбану перейти на інші об'єкти. Це три основні мінуси, які мені не подобаються у даному рішенні. Але чому дане рішення обирає така велика кількість компаній? Ну, по-перше, це те, що нема альтернатив. Реально, на сьогоднішній день нема альтернативи даному канбану. І тому деякі компанії, ну і навіть якщо їм не подобається, але вони його використовують. Тому що канбан – це зручно, це візуально зрозуміло подана інформація і з ним зручно працювати. Другий фактор – це те, що він ще й безкоштовний. Тобто, якби дане рішення було би платним, то, я думаю, велика кількість компаній би тоді від нього відмовились, адже щось незручно, не подобається, та ще й гроші платити. Але так як воно безкоштовне, тому їм активно користуються. І я вам навіть більше скажу, що величезна кількість компаній прям ну, дуже сильно любить даний канбан. Відкрию для вас невелику таємницю. Я знаю, що на сьогоднішній день декілька інтеграторів вже готують рішення, а саме Kanban для CRM Creatio. Тому я маю надію, що вони скоро презентують нам свої рішення, і у нас буде вже якийсь варіант, і ми зможемо обирати, яким канбаном користуватись. Тож підведу підсумки, рекомендую я дане рішення чи не рекомендую. Це рішення я вам рекомендую, тому що у нього є величезний плюс, про який ми сьогодні не говорили. Він не тупить. Ні разу у мене не було з ним проблем. Тому я пропоную вам завантажити собі на свою CRM Creatio дане рішення і подивитись, чи буде воно вам зручним. Повірте, велика кількість компаній обирають це рішення і задоволені.
Дякую, що ви сьогодні були зі мною і додивились це відео до кінця. А якщо у вас є пропозиції, яке рішення ви хочете, щоб я зробила огляд, то пишіть мені в коментарях і я обов'язково підготую даний огляд.